Думки.
Перше, що би я вам хотів відповісти, щоб ви сте раз і назавжди всі знали, особливо ти, Роберт, що я рано йду на роботу так, як ти, кожен день, не дивлячись на те, що мені шістдесят два роки, я на себе сам заробляю, щоб ти це знав. Ти на мене не заробляєш копійку. Моя така думка. Якщо ти, якщо ти рахуєш інакше, якщо ти рахуєш інакше, то я тебе прошу, не роби на мене.
Добре. Я зараз дам відповідь.
Це маю на увазі.
Добре, зараз я дам відповідь.
Я коли сидів на попередній роботі, я діставав уйму писань, такі, як я в других районах, видно, теж діставали. І постійно йшла е, така, значить, політика держави: наведіть порядок на ринках. Наведіть порядок на ринках. Антисанітарія. Молоко продають з, з, з вулиці, значить, по м'ясу мухи літають і так далі, і так далі. Я собі придумав такий проєкт, як будівництво оптового ринку. Значить, для того, аби здійснити такий проєкт, треба час і треба кошти. Я взявся його здійснити. Кілько людей має бути на ринку. Значить, да, я моніторую, моніторю ситуацію. Но мені вже многі казали, ож, от я прийшов, на я буду послідній, далі не розширяйте мій асортимент. Не буду називати прізвища людей, навіть стоячих тут і сидячих, бо воно з мого боку не етично. Але це не мій підход, є якийсь оптимум. Значить, особливо овочевий ринок на Виноградівщині має бути один із самих більших в Закарпатській області. Дорога е, Мукачево-Львів усе була украшена хрестами виноградівських закарпатських людей, які днем пашуть у теплиці, вечором втомлений сідать за руль, їде в Стрий у Львів, вертиться, убивається. Тих хрестів вже нікого тепер їжджу не є, бо дорожників то раз по раз та все по один ліквідують. Значить, то я собі поставив за мету – зробити хороший, красивий ринок. Я бачив малий ринок наш, у якого майбутнього не є, як на мене. Мене хтось колись просив закрити його, я його міг закривати, але я не підняв руку на ринок, бо То не моє діло, не діло влади. Він або буде жити, або не буде жити. Якщо б був порядок у державі, його б вже не було. Бо в тих умовах, в яких там продають продукти харчування, продавати не можна. Антисанітарія повна. Я вже не говорю про такі речі, як, не дай Бог, щось в машині заїхати, це скорів, це пожарів, там заїхати не можна. Ну, але поки що він сьогодні ще існує. Що стосується великого ринку, ви ж видите, те же саме. Якщо б вже навели порядок, ринку на ринку вже не є. Ринок вже вийшов повністю на вулицю. Що то за ринок? На рельси, жирні, коли масляні. Значить, я рахую, що ринок має розвивати, має приводити до порядку, хоча б так, і ви видите, як він це приводить. Чому я періодично міняю ціни? Я ціни не міняю. Ціни міняєте ви. А точніше, аби не оскорбляти ви мене, а я вас, ціна, ціни міняє ситуація. Так було завжди. Інфляцію держава кожна планує кожен рік постійно. Інфляція, зрозумієте, що то? Знецінення коштів. На, е, приблизно на величину того знецінення піднімаються заробітні плати. Десь вони відстають, десь вони опережають, але так іде розвиток країни. У тридцятих роках минулого століття у Америці може було десять-двадцять мільйонерів, у котрого було мільйон-два доларів. Ото се рахували такі дуже багаті люди, ну, ну страшезно багаті. У Америці пройшло вісімдесят років, значить, мільйон доларів у Америці – це вже копійки. Так іде наша гривня, так іде життя. Я от тебе питаю, чому ти? Я останній раз ми е, ціни міняли у грудні десятого року. Мене, я, е, ми кожен місяць, це скільки раз у місяць даємо інформацію у, у райдержадміністрацію?
Раз в тиждень.
Раз у тиждень. Значить, нас заставляє райдержадміністрація, управління економіки моніторити ціни, і ми мусимо їм щомісяця давати ціни раз у тиждень, чуєте? Значить, ставлю до відома, Робі, борошно у тебе виросло із десятого, із дванадцятого місяця.
Воно у мене не виросло. Я вам дам відповідь нараз.
Послухай, я тобі дав, я тобі дав, я тобі дав можливість виговорити.
Воно, воно не у мене виросло, держава підняла ціну. Я слухаю.
Борошно і я купляю, і ми купляємо. Борошно виросло в один і шість десятих рази. Гречка виросла у один і тридцять шість десятих рази. Рис виріс у один і п'ятдесят сім десятих рази. Цукор один і три десятих, тридцять три. Олія один з половиною рази.
Капуста один і вісім, картопля три і три, три і три десятих, у три і три десятих рази. Морква в два рази, яблука один вісімдесят вісім, буряк один двадцять п'ять, курка тушка один сорок чотири, свинина на кості два рази, яловичина на кості один сімдесят три рази, горілка один сорок п'ять. Ну, вже за таке, як бензин, дизельне паливо, цемент один п'ятдесят п'ять, шифер один і п'ять. Я без твого цементу не годен розвивати ринок. Чому ти підняв із, десь, із, із грудня, із, із, чекай, із грудня місяця, чому ти підняв мені цемент, шифер, пленку, усе, що я в тебе беру?
Ти поняв? Хто винуватий? Ми винуваті.
Я маю, я його називаю, бо він будівельний.
Михайло Петрович, я, я вас переб'ю.
Почекай, почекай, почекай,
Я вас переб'ю.
Ну, та не утворюйте балаган.
почекай, почекай.
Та почекай.
Розумієш? І всі всі гроші, які збираються на ринку, вони залишаються на ринку. Да, звісно. Но ні я на кладбище то не понесу, ні ви не понесете нікого. Но вам від рана до вечора ви на роботі тут. І я создаю нормальні умови. За рахунок тих коштів, які збираються, всі до копійки тут лишаються. Чому так? Та бо так, бо піднялися ціни. Я ті всі, я ті всі ціни трачу тут.
Люди май мало купляють.
Сьогодні я десь трачу, ну, недалеко від ста тисяч гривень е, заробітної плати на все своє хозяйство. Зарплата і податки. Сьогодні я трачу щодня три тисячі, три з половиною тисячі гривень на дизельне паливо. Я оплачую десь сто п'ятдесят тисяч до двохсот тисяч, бувають не такі місяці, податків у місяць, підкреслюю, у місяць державі.
Скільки?
Від ста п'ятдесяти до двохсот тисяч податків.
Податків.
Податків. Я можу слухати вас, якщо вам сьогодні довжелин узяв, поніс домів і закопав десь у підвал. Нема, кредитів є от стільки, от стільки. І валютних, і невалютних. Ілі зупинитися і начнемо зачекати всі, ілі потихеньку.
Ілі всі будуть зачекати, а ви будете розвивати.
Чекай, чекай.
Ні, ми, ми зупинилися фактично.
Значить, чекайте, чекайте, я закінчу, потім продовжите.
Ну, з товаром.
І ви. Дивіться, люди добрі, ваш товар, у тебе мука, у нього цемент, у того інше, у того інше. Мій товар, що я продаю, це, який я продаю тобі послугу свою.
Котрий ваш товар? Що ви мені продаєте?
Ото, що ти построїв, і то, що ти уклав.
Будьте поникати, як воно виглядає.
Ото, що ти уклав шашку, ото, що сторожу, ото, що освітлюю, і то, що плачу податки.
Сім років вже стоїть. Сім років вже як воно було, так і це нічого не поміняло.
Робіку, я коли...
Сім років.
Робіку,
За півроку, котрі ми наперед вам заплатили, ото запостроїло і після того туди копійка не пішла.
Робіку, і не буду до тебе.
Копійка. А за вашу ікру ми не будемо платити, бо ви хочете їсти ікру, бо ви хочете це розширяти. Що мені до вашого овочевого ринку, до вашого цемента?
Значить, да, давай, давай не ти закінчу.
Що мені до нього? Вибачте. Вибачте, що так грубо вам кажу.
Давай, давай.
Мені до вашого овочевого ринку ніч нема.
Значить, я тобі кажу, я йду до тебе в магазин.
Бо ви поїли ікру, перебачте.
Послухай мене. Ти хоч молодший, послухай, старший послухай.
Я, я вас слухав дуже довго.
Послухай.
Він винуват, що цемент подорожав.
Послухай. Я, він підняв ціну мені.
Він, він підняв ціну.
Мені.
Вам підняв ціну?
Да, да. А я, а я мушу.
Не говоріть дурниці, ви рахуєте себе розумним чоловіком, рахуєте, що він підняв ціну.
Я, я трачу, я трачу два вагони цементу в місяць.
Він не є виробник того цемента. Я що ж хуйню говорите, перебачте за слово.
То не хами. Даю ти закінчену думку.
Я зараз ще вам дам відповідь на перше слово, що ви мені казали.
Да, даку, даю ти закінчену думку тобі лічно. Я йду у тебе в магазин, дивлюся цінник, він мені не підходить.
Ви не знаєте взагалі, які ціни, ви в магазин не ходите.
Він, він мені не підходить, думку мою влови. Тоді я розвертаюся і не купую від тебе.
Ви ті ціни встановлюєте.
Чого ти в мене купуєш?
Ви ціни встановлюєте.
Чого ти від мене?
Своїми орендами ви нам піднімаєте ціну.
Чого ти від мене купуєш? Ото, що тобі не підходить.
Ви піднімаєте ціну на продукти своїми орендами. Тепер вам даю відповідь.
Робі, що написано в договорі? Тобі я це друге.
Договор, мене курс долара не цікавить, ми не живемо в Євросоюзі, ви живете в Євросоюзі, поміняли сте гражданство, а ми тут живемо у цій кудочній державі.
Ти видів моє гражданство?
Да.
Ти видів моє гражданство?
Що ви се зважаєте?
Я тепер за гражданство не будемо уточняти,
Треба розумно говорити.
Ти видів моє гражданство?
треба будемо уточняти.
Не розважайтеся тут всі тепер.
Ви мені перше упекнули, що, я, що ви на мене робите, а я на вас. Ви забули, як ви нас як баранів, ви усе фермерське господарство баранів загнали з малого базара.
Ти на себе робиш. Ти...
Бо ви мали вплив, ви на міліцію не натравили, написали, як оті тітушки, проститушки, що люди, жителі, мешканці не мають проїзда, а там як не було проїзду, так це нема проїзда. Як там був срач, так це лишив. А ті місця продали другим, на малому базарі, а ви нас тут як собак вигнали.
Де? Де?
І тут нам щебетали про щасливе майбутнє.
Я тебе виганяв?
Да, ви, ви натравили нас міліцію і нас там тут вигнали.
Я?
Ви лічно. І не давайте не будемо тепер лукавити. Це всі знають. Вам треба було цей базар, і ви ось основний костяк сюди ви загнали.
Значить, я тебе перш, я тебе, я тебе першого прошу.
Баранів загнали.
Лише.
Ви казали, що, що ви на мене робите, не я на вас.
Я тебе першого прошу.
Я на вас роблю двісті сімдесят п'ять тисяч вам заплатили.
Ніколи.
За ту халупу, за тот хлів, бо ви тут барани, а ви фермер пастух.
Ніколи. Чуєш, що ти кажеш?
Ви сте знали. От я вам дав відповідь на ваше слово.
Ні, ніколи ти на мене не робив.
двісті сімдесят п'ять тисяч ми верніть, я одійду, я що вам заплатив.
Здай точку.
Я вам здам трошки, верніть мені гроші, що я вам дав оренду.
Здай.
За що? За тот хлів, що там горобці залітають, ну серуть мені там у тому.
За, здай, здай точку, йди, йди дома торгуй.
Криша тече дотепер. Сім років вода тече із криші. То дома торгуй.
Да.
Ви так укажете всім, і ви будете самі тут торгувати.
Я всім не кажу, тобі, тобі.
Будете вирощувати помідори, ви будете самі продавати.
І в то вмію.
Робі, Робі, мало
Будете видіти.
І в то вмію.
Робі, Робі, успокойся.
Ви з людьми скотину се далі поводите. Ви як привикли, коли були сте власті, що це все бидло, це все барани.
Я, я, я,
Ви, ви, один пастух. Я не кажу паскудно.
Не треба зважати, наша
іди, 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 іди ся культури навчи.
Так із людьми не можна. У вас він вам підняв, він вам цемент підняв. Ганьбили би сте.
Іди ся культури навчи.
Цемент вам підняв. Він вам підняв цемент.
Ви
Я вам муку підняв.
Іди ся культури навчи.
Ну що?
Я культуру, я слухаю вас дуже уважно.
Та успокойся.
Ні, ну ви тут двоє.
Я не буду, я буду бекати, нахуй, бекати, мекати, кукурікати тут.
Робі, ви тут двоє.
З людей не треба робити бидло, кінчиться ті часи.
Я, я, тебе, я тебе одно прошу.
Кінчиться ті часи, я вам ще раз кажу.
Ти так дуже погано.
Так.
Здай точку.
Вас не, вам не поможе, вам ніхто, розумієте, доста вже було.
Здай точку.
Будемо жити по-новому.
Най не здає, бо там люди теж роблять.
Михайло Петрович, будемо жити по-новому.
Отколи, отколи він тут?
Не кінчились.